Сумські інваліди підкорили найвищу вершину Кримських гір. Члени спортивного клубу інвалідів «Фенікс» зійшли на найвищу гору Криму Роман Кош. Висоту в 1545 метрів вони подолали під час експедиції на півострові восени цього року. Подробиці сходження далі у нашому сюжеті.
Четверо чоловіків і одна дівчина з числа сумчан із особливими потребами вирішили підкорити найвищу гору Криму. До сходження готувалися спочатку вдома, а потім ще 2 дні на півострові. На вершину вирушили без провідника, прихопивши з собою мапи, теплий одяг та дещо з їжі.
Дарма, що було туман, холодно, плюс 5 було на вершині. В самому Гурзуфі було плюс 28, а коли ми пішли на самій вершині, то було плюс 5. Ну, але нам не було холодно, бо радість нас зігрівала.
Шлях до омріяної вершини був нелегким. Коли вже майже дійшли, спустився густий туман, пішов дощ, здійнявся сильний вітер. На відстані 10 метрів було не видно один одного, не кажучи вже про невеликі доріжки, які вели на вершину. Однак власну втому та негоду перебороли і згодом споглядали кримські краєвиди з найвищої гори півострова.
Какая там красота, когда мы поднялись. И именно на вершине это столько было радости, столько было впечатлений, что ну просто это незабываемо.
Підкорюють гірські вершини члени спортивного клубу інвалідів «Фенікс» не вперше. Спочатку була Карпатська Говерла, далі гори Чорногорії, Туреччини та навіть Африки.
Гори вони манять, та людина, яка побувала вперше в горах, друга, третя, вона хоче, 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 хоче йти.
Нині марять горами Кавказу. Найзаповітніша мрія – зійти на Ельбрус. А поки гартують дух та тіло у мандрівках рівниною. Юлія Ніколаєва, Андрій Геращенко, регіональне телебачення Сумщини.